Так, друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу, як користуватися лінійкою в програмці Sketchbook. Значить, тут у нас зверху на панельці інструментів, бачите, є така кнопочка лінійка. Одразу появляється така прозора лінійка, її можна так крутити. Двома пальцями затискаємо і можна повертати. Або можна просто переміщувати вгору, або вниз. Можна так само повернути і так само рухати нею. І як бачите, просто проводимо лінію, можна зверху, знизу і малюємо. Так, ще в нас є така дугоподібна лінійка. Бачимо три точки, їх можна видозмінювати. Ну, це так, просто що є. Ось так. Беремо будь-яку точку і просуваємо те місце, куди нам треба. Так ми задаємо певну форму і можемо малювати. Так само можемо її крутити, можна збільшувати, зменшувати. Ось так. Видозмінювати форму. Ось. І ще є остання така лінійка, це в формі еліпса. Тут, бачите, її так само можна крутити. І є дві кнопочки, бачите, зверху це змінює форму, і друга змінює розмір, та що справа. Ось так, задаємо певну форму і обводимо. Так, на цьому все. Дякую за увагу.